Париж, неофіційна столиця гурманів, перетворилася ще на місце паломництва для всіх, хто марить світом високої кухні. Тут стартувала щорічна зустріч клубу особистих шеф-поварів, лідерів та президентів країн в усьому світі. Офіційно у ньому зараз перебуває тільки двадцять кулінарів, адже головна умова отримання членства – досвід приготування страв для глави держави. Кухарі збираються вже тридцять п'ять років поспіль. Вони діляться не тільки професійним досвідом, а й кулінарними вподобаннями своїх віп-роботодавців. Це роблять, аби уникнути плутанини та непорозумінь на численних дипломатичних прийомах, які посадовці відвідують доволі часто. Не дивно, що гасло об'єднання «Добрі відносини між лідерами держав» базуються на смачній їжі.
I think what I cook can make a difference in how the discussions happen.
Мені здається, від того, що і як я приготую, інколи залежать доленосні рішення.
I don't think it can affect policy.
Звичайно, я не можу казати, що від мене залежить курс світової політики, але я вважаю, якщо люди їдять смачні страви, вони заспокоюються, їхні думки очищуються, і тоді вони приймають виважені рішення.
Um, but if it's easy to eat and people are enjoying it and it's something that they can talk about that can start another conversation, I think I have an ability to impact that.
Персональні кухарі залюбки розповіли громадськості про найулюбленіші наїдки своїх клієнтів. Приміром, королева Великої Британії Єлизавета Друга жити не може без страв середземноморської кухні. Принца Монако регулярно годують сібасом з грибами, а лідер Ізраїлю надає перевагу марокканській кухні. Найменш вибагливим виявився керівник Австрії. Він залюбки харчується капустою з сосисками. Американський президент Барак Обама та його родина найчастіше замовляють своєму кухарю млинці.
Her garden has
Родина президента Обами постійно просить мене використати в страві продукти, які Мішель вирощує на своєму особистому городі. Причому не тільки в страви, які ми готуємо виключно для них, а й в стравах, які ми готуємо для фуршетів та офіційних прийомів.
Зустріч кухарів триватиме до двадцять п'ятого липня. У рамках заходу фахівці проведуть для всіх охочих кілька майстер-класів із приготування страв.